Не вспів початок засняти, як приїхали молотити, бо я пізніше приїхав. Ну, звук може поганий буде, вітер дуже сильний. Але що хочу розказати по цьому полі. Тут сорт Аполло. Междурадка тут йде 40 сантиметрів. Зараз даже покажу. Постараюся якось показати. Так. Так, ось. Тут радок і тоді аж ось радок. Мене так рука йде 20 сантиметрів. 20 і 20. Якраз у радочок. Ось так ця соя виглядає. О. Може, так буде краще видно. Ну, не знаю, чи буде видно. Трошки вона так приложена, але візуально дуже видно. Ось зараз по нозі порівняю. Да? Ось бачите, ось радок. Оце соя радок, не знаю, чи вам видно, чи ні. І ось аж. Яке відстань. 40 сантиметрів. Що цікаве по цьому полю? Тут та норма висіву йшла 65-70 кг всього-навсього. Зараз ми молотимо цей участок. Тут рівно 50 соток. І зразу звідси я перейду на той слідуючий участок, що там знаходиться. Там теж рівно 50 соток, але там норма висіву 110 і междурадка там йде 27 сантиметрів. Так, я зараз на паузу нажму. Домолотим це поле, я буду вигружати. Покажу, скільки візуально в бункері тут і скільки візуально в бункері там дасть. Ну, щоб зрозуміти общу картину, чи варто рідше сіяти, чи все-таки междурадку густей. Так, поки що пауза. Так, продовжую відео. Прийшов комбайн на вигрузку. Тільки я одійшов, він йшов на мене і прийшов на вигрузку. Ще 50 соток не змолотив. Я так думаю, туди назад і туди закінчить. Зараз покажу. Викидай. Ось так виглядає.
І так, соя вже в прицепі. Комбайн пішов далі. Тут по вазі двохтонний у нас бункер, но був неповний набитий. Ну, не будемо завишати, скажімо, 1,5 тонни в бункері було. Осталося 10 соток. 9 метрів ширини і на 110 довжини. Ну, плюс-мінус 10 соток. Зараз він це домолотить і перейдемо на цю сою. Порівняємо, де дасть кращий урожай. З міжраддям 27 чи з міжраддям 40. Стежимо далі. І так, домолотили ми цей кусочок. Там він був, вже нема. Вигружаємо. Скільки кілограм? Мішків скільки буде? 6-8 мішків, комбайнер сказав. Ну, я думаю, це буде около 2 тонн. Зараз переходимо на вужчу міждурядку. Побачимо, що ми з того поля візьмемо. Стежимо далі.
Може, хто його знає.
Ну що ж, продовжимо далі. Закінчили ми тут, закінчили ми тут. Тут міждурядка була у нас 40, тут 27. Хто ж тут виграв? <laughs> Подивимось. Спеціально стоїть комбайн на вигрузці. Подивимось, що в нас тут покаже. І так виглядає бункер. Ну, ще трошки можна було б добивати. Кілограм 100 точно. Ну, навіть ця соя, мені кажеться, трошки дрібніша. Що ж, там, де міждурядка була 40, у нас бункер плюс 6-8 мішків. І плюс ще, забув сказати, біля канави ми вже один проход починали раніше молотити.
А, напополам?
Да.
А, то ти той не включав. Ага, все, значить, не включаємо. Значить, все-таки сюди я у бункер, якщо ще 100 кг точно влізе, от считайте саме результат. Междурядка 40 дала набагато кращий результат. Візуально соя виглядає крупніше. Дома переважимо, передивимось результат. Наскільки перша соя йде крупніша. Вигружай. Поїхали. Ну що ж, соя в прицепі. Візуально ця виглядає більш така крупніша і чистіша. Ці чомусь більш дробніше попадається. І ще ось такі всякі знаходяться стручки, непонятно чого. Значить, висновок для себе я зробив такий, що на цій сої ми зекономили, ну, не на сої, а на междурядці, норму висіву зменшили дуже багато, а результат набагато гарніший. Зараз я ще на одне поле, але там уже 2 гектара. Гектар так само междурядка 40 і гектар іде у нас междурядка 27. Побачимо, що поле що дасть. А на цьому все.